Ось вісімнадцяте століття. Неподалік, в Нових Кодах, заснував собі зимівник відомий в цих місцях козак.
Він воїн тих часів бувалий, свідок славних дат, подій. Ну як ви, друзі, здогадались, що перед вами Максим Дій?
Привіт вам, нащадки козацького роду, сильного волею і духом народу, так любо мені, що тут мова лунає, що кожен плекає рідну і знає, в епоху Січі впливали на мову, дуже розвинена справа військова. Битва, гармаш, булава, гаківниця, гетьман, отаман, варта, бійниця. Про прізвища часто козацькі ви чули, за триста років їх геть не забули. Рябчик та чуб, гончар не їж сало, зуб недоступ, кривоніс, побігайло. Плекайте, нащадки, ненькину мову, її піднімайте заввишки, як зброю, в тяжку допоможе вона вам годину відстояти волю і гідність країни. Ворог не зможе наш рід подолати, допоки вкраїнська буде лунати. Хай знає загарбник, козацькому роду не було і не буде вовік переводу.